У Вінниці у центрі міста обікрали магазин, де торгували шубами. Сталося це в ніч з 4 на 5 червня, як розповів начальник міського відділу міліції Юрій Куций. Правоохоронці нині працюють над розкриттям злочину. Приблизна сума збитків складає більше мільйона гривень, однак остаточну цифру досі не вираховано. На момент пограбування магазин охоронявся приватною фірмою охорони, однак її працівники не встигли затримати крадіїв. Це магазин, який пограбували вчора приблизно о 3-й ночі. Сьогодні він зачинений.
Поступив в 4 ранку виклик, що по вулиці Грушевського є крадіжка з магазина. І коли виїхала слідчо-оперативна група, було з'ясовано, що проникнення було віджимом через двері, спрацювала сигналізація і через деякий час приїхала частна приватна охоронна фірма, яка не встигла затримати злодіїв. По відео видно, що працювали три чоловіка, грузили шуби в автотранспорт.